Світ і встановив свої межі на землі, між небом і землею, між морями, океанами, пустелями, де не подивишся, всюди є межі, які Бог установив. Також між людьми Бог дав заповіта, щоб людина по ньому жила і не переходила його, цю межу. Та як ви ж знаєте, що вже був потоп, Бог знищив був цей світ, бо тому що людина перейшла цю межу, перейшла через Бога. І Бог пожалів, що створив людину. Але був праведний Ной, якого Бог врятував, і його сім'ю. Вивчаючи Слово Боже, ви зрозумієте всі Божі межі, як у духовному світі, так і фізичному. Кожна людина має свої межі, які їй встановив Бог, і вона не може порушувати. Якщо вона порушує кордони, значить вона йде проти Бога. І рано чи пізно прийдеться відповідати за те, що вона порушила Божі кордони. Вивчайте Слово Боже, щоб більше пізнавати Бога і Божу волю, приєднуйтеся до нашої Божої сім'ї, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко.